Книга Еклезіаста, розділ 10. Як мертві мухи псують приємний запах пахучого єлею мироварника, так невеличка глупота знеславлює честь і мудрість поважної людини. Як серце мудрого схиляє його праворуч, так серце нерозумного тягне його ліворуч. І по якій би дорозі не йшов нерозумний, видно, що в нього бракує розуму. Такий своєю поведінкою всім демонструє, що він нерозумний. Якщо проти тебе запалає гнів можновладця, не залишай негайно свого місця, адже лагідність сприяє прощенню навіть великих провин. Існує певне зло, яке я бачу під сонцем, це помилка, що походить від самого володаря. Іноді нерозумного підіймають на велику висоту, тоді як обдаровані розумом мусять сидіти приниженими. Я бачив слуг верхи на конях, у той час як вельможі ходять пішки, як слуги. Хто копає яму, сам до неї і впаде, а того, хто валить огорожу, неодмінно вкусить гадюка. Хто переносить камені, може від них надірватися, як і той, хто рубає дрова, наражається на небезпеку. Якщо затупиться сокира і її лезо не нагострити, то потрібно прикладати більше сили, але мудрість здатна цьому зарадити. Якщо гадюка вкусить до замовляння, тоді заклинач вже не потрібний. Слова з уст мудрого користуються визнанням, тоді як нерозумного гублять його власні уста, адже початок слів з його уст – глупота, як і кінець його мови – безглузде шаленство. Нерозумний говорить багато, хоч людина не знає, що станеться і хто їй може сказати, що буде після неї. Праця втомлює нерозумного так, що йому навіть важко знайти дорогу до міста. Горе тобі, країно, коли твій цар – дитина, а твої можновладці лише те і знають, що спозаранку бенкетувати. Проте щасливий ти, краю, якщо твій цар зі шляхетного роду, а твої можновладці сідають за стіл в належний час, щоб підживитись, а не впиватись. Через лінощі будівничих може завалитись дах, і через недбальство рук протікатиме стеля. Гостину справляють, щоб разом порадіти, бо вино розвеселяє життя, а гроші уможливлюють усе це зробити. Навіть подумки не лихослов царя і в своїй спальні не проклинай багача, адже небесні птахи перенесуть твій голос, крилаті передадуть твої слова.